Вітаю всіх! Давайте прогляну таке питання цікаве. Буде ще серйозна окупація території України. Буде ще до кінця літа, беру період. Буде ще до кінця літа серйозна окупація території України. Буде ще до кінця літа. Так, колесо фортуни. Повторення ситуації, все по колу. Окупація буде території. Руйнування. З сильним руйнуванням. Буде. Втрата території, руйнування, лінія фронту, до речі. Ну, є. Є таке. Є. Буде. Давайте розгляну, яка це може бути область. Яка область може постраждати по окупації найбільше? Яка область може постраждати по наступу літньому окупації найбільше? Беремо Сумська область. Ну, я не скажу, що буде сильна прям окупація. Ні. Сумська більше розмови нагнітань по Сумській області. Харківська область, що у нас? Також ні. Десятка мечів — це ні. Відповідь ні. І тут більше зміни, нагнітання нерви, але ні. Донецька область. Донецька область, вибачайте, так. Запорізька область. Ні. Запорізька область де жертвою, поганий стан, але сказати, що там буде супернаступ, так або ні, це відповідь ні. Так, хто у нас ще? Херсонська область. Дивіться, любі мої. На Херсонську область випадає старший аркан і якісь дивні моменти. Ну, оборона, концентрація там сильна. Що б не казали, а я бачу, що на Херсонщині буде серйозне загострення. Сумська, Харківська, Донецька, Запорізька, Херсонська. Давайте додаємо Дніпропетровську. Дніпропетровщина. На вас пруть. Як би не були прогнози, я, до речі, робила на маленькі проміжки часу. Враховуйте, до якого періоду я називаю. Дніпропетровщина. Наступ є на вашу сторону. Ворог сунутиме, вважає, що він робить правильно. Якщо може, він це робить. І це він робить. Є бойові дії, але стоп, там вас зупиняють. Відразу скажу, там буде стоп, зупинка буде. Скажімо так, мені не подобається Херсон. І сильні нагнітання. Будуть сильні всюди. Херсон, мені ви не подобаєтесь, Херсонщина. Зовсім. У вас там щось планується. Як би там нічого не казали, там плануються серйозні дії. На жаль.